Настав час підсумувати новини сьогоднішнього дня. Про все, що сталося в Тернополі та області, розповім за мить, адже далі підсумки новини. Почнемо випуск із випадку, свідками якого стали наші журналісти. Невідомий напав на тернополянина. Інцидент трапився на мікрорайоні Новий Світ. Сьогодні по обіді чоловік вдарив незнайомця пляшкою по голові. Більше про обставини дивіться у сюжеті.
Розбив голову пляшкою. У Тернополі на розі вулиць Теліги та Котляревського невідомий чоловік напав на тернополянина. Близько 16-ї інцидент помітили наші журналісти поблизу управління патрульної поліції. Разом з потерпілим був його товариш, який саме перебував в магазині. Коли вийшов, каже, побачив друга в крові.
Випадок був, вдарив мужчина просто по голові бутилкою і все. З-під горілки. Так. Але він був за кутом, коли ми пили каву.
Вони не знайомі обоє?
Ні, не знайомий, це психічно хвора людина.
А ви його знаєте?
Ні.
І товариш?
І товариш не знаю.
Патрульні затримали зловмисника, викликали швидку допомогу і надали потерпілому медичну допомогу.
За словами очевидців і інших громадян, які стали свідками даної події, виник словесна перепалка, виникла сварка між двома громадянинами, в результаті якої один з чоловіків, знову ж таки, за версією свідків, взяв бутилку до рук з-під алкоголю і вдарив іншого по голові. Внаслідок чого інший отримав певного роду тілесні ушкодження. От на місці працюють швидкі. Повз якраз проїжджав екіпаж патрульної поліції, які оперативно надали першу домедичну допомогу особі, яка постраждала внаслідок даної конфлікту, цієї, так би мовити, бійки. Наразі до одного із громадян забирає швидка.
Далі викликали слідчо-оперативну групу. Обставини інциденту з'ясовують. Що загрожує нападнику, повідомлять згодом.
Масштабна пожежа у Скалаті. Машина згоріла вщент, а також усі речі, які стояли в гаражі. Крім того, горів і житловий будинок на тому ж подвір'ї. Покрівля знищена вогнем повністю.
Пожежа виникла в житловому будинку та гаражному приміщенні. Внаслідок пожежі знищено покриття будинку та речі домашнього вжитку на площі 40 квадратних метрів. Також пошкоджено автомобіль, що знаходився в гаражі.
І винуватця аварії розшукують у Тернополі. 10 жовтня на проспекті Злуки зіткнулись дві легківки. Водій винуватець ДТП втік з місця події. Автомобіль, який розшукують, це Honda Accord, номерний знак ВО8603ЕА. Якщо вам відоме місце перебування власника цієї машини або інші деталі аварії, телефонуйте на лінію 102 або за номером телефону 067 62 04 386. До інших тем: троє учасників взяли участь в аукціоні, де продавали борщівський спиртзавод. Не дивлячись на обстріли росіян мирного населення. 10 жовтня майно державного підприємства «Укрспирт» у Борщеві продали за 17 мільйонів гривень. Також новий власник має погасити борг по зарплаті, а це ще 27 мільйонів.
Спиртовий завод у Борщеві – уже третій об'єкт, який продали на Тернопільщині цієї осені. Окреме майно борщівського місця провадження діяльності та зберігання спирту ДП «Укрспирт» пішло із молотка за 17 мільйонів 700 тисяч і 1 гривню. Не зупинила торги важка ситуація із російськими ракетними обстрілами 10 жовтня 2022 року.
Цей спиртовий завод виставлявся ще 22 вересня, але, на превеликий жаль, що не було жодного покупця. Відповідно до закону України про аукціони, ціна автоматично знижується на 50%. Тобто, якщо він коштував практично 27 мільйонів 557 тисяч, то зараз він коштував, стартова ціна його була 13 мільйонів 778 тисяч гривень.
Решта умов купівлі ті самі. Новий власник має також погасити заборгованість щодо зарплати у розмірі понад 27 мільйонів гривень. Нагадаємо, раніше вже продали два спиртзаводи – Кобиловолоцький за 70 мільйонів і Марилівський за 150.
Внесено гарантійний внесок. По Кобиловолоках це 4 мільйона 200 тисяч, а по Мишковицькому спиртовому заводі це 9 мільйонів майже 100 тисяч. От зараз чекаємо основного платежу.
Борщівський спиртзавод дуже подібний до об'єкту у Кобиловолоках, додає Руслан Белошицький. Та продати його було важче, хоч і ціна менша. Чому ж так?
Кобиловолоки, вони з краю села. Всі очисні споруди, всі комунікації в них є їхні особисті. Борщівський спиртовий завод, він знаходиться в центрі міста Борщева. Тобто будь-які викиди, будь-які запахи, будь-які інші моменти потім будуть впливати на те чи інше виробництво. І саме місто Борщів знаходиться далеко від обласного центру і не скажімо таке, не зацікавленість даного регіону потенційними інвесторами.
Наразі по спиртзаводах на Тернопільщині все. Далі фонд держмайна продаватиме менші об'єкти.
В Монастириську буде продаватися хата от, на 200 квадратів десь в районі 195 тисяч гривень. Також буде виставлятися в Монастириську, в центрі міста гараж, в центрі Чорткова колишній горілчаний цех. Ще дуже гарний лот в Кременці. Буде продаватися 200 квадратів другого поверху колишнього будівлі статистики.
Більше про це можна дізнатись на сайті privatization.gov.ua, а вся інформація про аукціони є на Прозоро продажі.
Далі тема актуальна. Не просте, а золоте. Днями українців шокувала ціна на курячі яйця майже вдвічі дорожчі. Якщо ви ще їх не купували, то за десяток готуйте майже сотню гривень. Чому відбулось таке стрімке подорожчання, знає наша Олеся Липчак.
Мій сніданок переважно складається з яєць, варених або ж з омлету. Але зараз він подорожчав вдвічі. Ще влітку за десяток звичайних курячих яєць я могла віддати близько 30 гривень, а зараз доведеться викласти понад 45.
Те, що зросли в ціні курячі яйця, підтверджують продавці і покупці. Тож для цікавості ми відшукали архівні кадри за вересень 2021 року. Це прилавок одного з супермаркетів. Там яйця вищого гатунку по 31 гривні, а тепер на сайті того ж магазину десяток вартує понад 63. Минулого тижня на місцевому ринку нам пропонували десяток за 55. Проте вже цими днями в соцмережах українці почали обговорювати подорожчання яєць і називати їх скарбами. Адже зараз ціна сягає понад 70 гривень, у деяких маркетах сотню. Продавці кажуть, що ціна залежить від різкого похолодання в Україні. Так, кури несуться менше і, відповідно, пропозиції від місцевих господарств не надходять. Інші ж продають яйця за тією ціною, яку пропонують гуртовики.
Скажіть, чому зараз така ціна?
Чесно, за тиждень часу піднялась ціна і нам нічого не кажуть, нам просто піднімають ціну.
На ціноутворення також впливає попит на яйця, вартість зерна та комбікорму для курей. А ще все залежить від курсу долара. На одному з тернопільських ринків минулого тижня найнижча ціна за яйце була 5,40. Покупці цінам не радіють, але розуміють, що через війну вони зростають. Кажуть, продовжують купувати, але у меншій кількості, тож до вибору товару підходять ретельніше.
Погано, звісно. Для нас це накладно.
Дуже важко. Ну, але ми зважаємо, що війна. Таке в мене пояснення.
Експерти Українського клубу аграрного бізнесу прогнозують, що з наступного кварталу, тобто у 2023 році, вартість курячих яєць почне поступово зменшуватись.
Далі про наслідки ракетних обстрілів, пошкоджених електричних мереж або їхніх елементів на Тернопільщині немає. Але через вчорашні масовані ракетні обстріли втратила живлення основна підстанція Тернопільська. Вона живиться від мереж Хмельницької та Івано-Франківської областей. Про це нам повідомили у Тернопільобленерго. Поки живлення на нашій підстанції не відновиться, споживачів області почергово відключатимуть від електропостачання. Робитимуть це відповідно до графіків погодинних вимкнень.
Живлення наших споживачів здійснюємо по резервних джерелах. Ми є обмежені в видачі потужності. В зв'язку з чим велике прохання до відповідальних споживачів обмежити роботу в енергоємних електроприладів, особливо в години пік. Це електрообігрівачі, кондиціонери, бойлери, електроплити та електрочайники. Хотів би закликати промислових споживачів оптимізувати свої виробничі процеси та зменшити споживання в ці найближчі дні. Всі ми, звичайно, сподіваємося, що в дуже короткий час у нас стабілізується електропостачання області.
І третину живлення на Тернопільщині вже відновили. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Наразі 33 тисячі абонентів залишаються без світла. До кінця доби мають повністю відновити подачу електрики. Додамо, що Тернопілля в середньому споживає електроенергію потужністю 220 МВт. Зараз максимально можлива потужність – 120. Саме з цим і пов'язані віялові відключення. Продовжуємо. Усі масові заходи на Тернопільщині рекомендують перенести, принаймні до 16 жовтня точно. Таке рішення прийняли на Раді оборони області через масовані обстріли українських міст. Це стосується і раніше погоджених військовою адміністрацією масових зібрань. Рішення прийняли з урахуванням безпекової ситуації в країні. Сповістити про небезпеку. Останні два масовані обстріли в Україні показали, що в випадку знеструмлення чи зникнення мережі не працюють звичні рупори і додатки на телефонах. Тому тернополян про повітряну тривогу попереджають ще й екіпажі патрульної поліції. У випадку масштабних тривог поліцейські працюватимуть у посиленому режимі і надалі.
В першу чергу інспектори патрульної поліції через гучномовець, яким обладнані всі службові автомобілі, здійснюють сповіщення про те, що є зараз в області повітряна загроза, і повідомляють про тривогу громадян. Також в разі, якщо там через різні обставини буде відсутнє електропостачання, інспектори патрульної поліції будуть здійснювати і оповіщення про відбій повітряної тривоги, щоб люди могли вийти з укриття. Окрім того, на виконання рішення Адміністрації області, екіпажі патрульної поліції під час повідомлення про повітряну тривогу будуть зупиняти громадський транспорт, інформувати громадян про те, що є зараз ймовірні загрози, і зорієнтовувати населення знову ж таки до найближчого укриття або бомбосховища. Це стосується і водіїв, і кондукторів, і пасажирів відповідного транспортного засобу. Саме мова йде про громадський транспорт. Окрім того, якщо екіпажі будуть патрулювати вулиці міста і в разі виявлення значного скупчення людей, чи це на зупинках громадського транспорту, чи просто на вулицях, чи біля закладах відповідних, також за допомогою гучномовців інспектори будуть інформувати громадян про те, що їм потрібно пройти найближче бомбосховище або найближче укриття. А також екіпажі патрульної поліції несуть службу і за межами міста, на автодорогах області, і саме там інспектори патрульної поліції зосереджують свою увагу вже на виявлення небезпечних предметів або літальних об'єктів, які можуть знаходитися в межах області. Вони це роблять з метою інформування відповідних спецслужб, які вживатимуть відповідні заходи.
А також патрульні нагадують, карта укриттів Тернополя знаходиться у відкритому доступі в інтернеті, тож нехтувати тривогою не варто. Це відповідальність самої людини – знайти найближче сховище і перечекати небезпеку там. До інших тем, як правильно планувати вагітність, знаходити зв'язок із дитиною і не загубити себе після пологів. Усе це вам можуть розповісти в новій школі для майбутніх батьків «Профі-мама». Відкриття вже відбулося.
На допомогу матусям, які планують вагітність або хочуть дізнатися більше про виховання дитини. У Тернополі відкрили першу школу для матусь «Профі-мама». Ініціатори намагались створити платформу для комунікації та взаємопідтримки молодих матерів. Адаптація до змін, які виникають після народження дитини, та формування відповідального підходу до батьківства. Школа створена для вагітних жінок на пізніх термінах, а також новоспечених матусь і татусів.
Мета школи – підвищити обізнаність молодих матусь в питаннях догляду за немовлятком, його психомоторного розвитку, питаннях грудного вигодовування, післяпологової депресії, емоційного вигорання в декреті, так, після народження дитинки, адаптація до свого нового стану. І також таким цікавим в нас напрямком буде ознайомлення з методами природного планування сім'ї.
На відкритті виступали спеціалісти, які будуть займатися із учасницями. Кажуть, хотіли би бути подругами та порадницями, аби надати їм відчуття підтримки. Важливо, що на зустрічах дівчата зможуть розділити свої переживання з іншими матусями, а фахівці підкажуть вирішення проблем.
Моя частина роботи як психотерапевта – це робота із переживаннями жінок, з їх емоціями. Ми будемо багато говорити про емоційний інтелект жінки, про те, чому вона може мати ті чи інші почуття, про те, як розвивається дитина і як у кожний період розвитку мама мала би побудувати свій контакт із нею, які можуть з'являтися виклики як зі сторони дитини, так і зі сторони мами.
Гості заходу розповідають, що вважають школу актуальною у наш час, адже це місце, де матусі відчують психологічну допомогу, а особливістю стане індивідуальний підхід.
Ми можемо сказати, що це дуже гарний проект, який дійсно потрібен нашому місту, і не тільки місту, а взагалі країні, тому що впевнена, що більшість дійсно мам, які вперше народжували, особливо стикаються з проблемами незнання.
Як ви вважаєте, чи буде попит на цю школу?
Однозначно буде попит на цю школу, оскільки вона є актуальною і там дуже класні теми розглядаються, грудне вигодовування, скільки в мам проблем через те, що вони просто мають брак знань.
Не забули засновники і про чоловіків. Проєкт створено для майбутніх батьків, аби вони не відчували тягару виховання, а були щасливі та радісні.
Дітей виховувати є важко, непросто. А за допомогою людей, які тут працюють, які будуть допомагати молодим сім'ям, вони будуть відчувати полегшення і задоволення від батьківства чи материнства.
Після п'ятитижневого навчання школа гарантує, що матусі не будуть панікувати, коли виникатимуть проблеми із малюками. По завершенню 5 тижнів їх чекає постпроектна платформа. Організатори планують проводити семінари, бранчі та прямі ефіри із спікерами та лікарями.
Позитивна новина. Дрони «Камікадзе» таки будуть. Притула і Стерненко вирішили зібрати 100 мільйонів гривень, щоб купити безпілотники для помсти Росії. Українцям ця ідея так сподобалася, що за добу задонатили у кілька разів більшу суму – 352 мільйони гривень.
Отже, 100 мільйонів у нас є, і є навіть більше, власне, про цифри.
Це колосальна сума. Фактично ми на 250 мільйонів гривень перевищили очікування по цьому збору. І зараз, звичайно, у нас є великий челендж, великий виклик, як правильно, ефективно, раціонально використати ці кошти. І як ви розумієте, ми збираємося використати їх не на шкарпетки, а ми розуміємо ваші очікування. Ви скидали на те, щоб була бавовна, і ми над цим працюємо. І бавовни буде багато.
І на завершення традиційно новини спорту. Більше сотні спортсменів всієї країни цими вихідними стали учасниками другого відкритого чемпіонату з кікбоксингу. Звання найкращих виборювали у 35 категоріях. Переможці візьмуть участь у чемпіонаті України, який відбудеться з 20 по 23 жовтня у Хмельницькому.
Уже вдруге у Тернополі відбувся відкритий чемпіонат України з кікбоксингу. Учасниками цьогорічних змагань стали більше сотні спортсменів з усієї України. Боролися за звання кращих у 35 категоріях. Поділ відбувався за вагою, віком та статтю.
Різні вагові категорії, вагові, вікові категорії, діти віком від 7 років у нас змагаються і відповідно і старші. Так само є і старші спортсмени, це вікова категорія 19 і старше років. От. Є дівчата у нас виступають на цьому турнірі. Зазвичай, як і всюди, дівчат небагато, але все ж таки вони у нас є. Цей турнір є відбірковим, так, відбірковим, і найкращі спортсмени з нашої команди, які себе проявлять на цьому турнірі, далі поїдуть на чемпіонат України здобувати перемоги.
Серед учасників змагань чемпіон та переможець Кубку України Максим Стецій. Кікбоксингом займається 5 років. Серед своїх досягнень найголовнішим вважає тренерство.
Вимагає дисципліни, психологічного настрою. Потрібно чітко знати, для чого ти приходиш, для чого ти тренуєшся, має бути ціль, під яку ти відповідно тренуєшся. Якщо немає цілі, ти просто приходиш і витрачаєш свій час, можна сказати, просто впусту. Вимагає також фізичних здібностей.
Однією із наймолодших спортсменок стала семирічна Ліза Довгалюк із Шумщини.
Мене тато запросив, і я хотіла попробувати, і мені сподобалось.
Майже рік у Тернополі працює Федерація кікбоксингу України. За цей час виховали чимало призерів та чемпіонів. Голова Федерації кікбоксингу у Тернополі Ігор Гуда пишається результатами наших спортсменів.
Я взагалі людина, яка дуже любить спорт, сам колишній спортсмен, і розумію, що таке бути спортсменом. Спорт підтримав завжди. Тому чому саме кікбоксинг? Тому що десь останній період часу я, скажімо, познайомився з молодими хлопцями, які мали велике бажання, великий ентузіазм розвивати цей вид спорту. І я десь долучився фінансово, що в них це краще вийшло. Вони їздили на змагання, мали можливість виступати на різних аренах. От. А учасникам я би хотів побажати звичайних перемог, щоб вони проявили себе якнайкраще, ну і, звичайно, щоб все відбулося без травм.
Команда з Тернопільської області, само місто Тернопіль, тобто досить непогані є бійці, вони виступають на міжнародному рівні, також на чемпіонатах України. І це дуже добре, що це вже другий турнір ми таки проводимо. І бажано би, звичайно, щоб вже на слідуючий рік, наприклад, щоб вже був не тільки чемпіонат академії, а був чемпіонат міста, був чемпіонат Тернопільської області, тому що тут клубів і спортсменів вистачає.
Для популяризації кікбоксингу на Тернопільщині відкривають нові філії. За результатами турніру переможці братимуть участь у чемпіонаті України, який відбудеться з 20 по 23 жовтня у Хмельницькому.
Такими були головні новини цього дня. Дякую, що ви з нами і довіряєте саме нашому телеканалу. Вдалого вечора. Бережіть себе і вірте в перемогу України.